Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я приготувала для вас добірку турецьких серіалів, які варто переглянути кожному. Усі знають, що з гарним серіалом будь-який вечір стане приємним. Буду рада, якщо ви напишете коментар з відмінними серіалами або ж фільмами, які точно варто подивитися на вашу думку. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Криваві квіти». В головних ролях знялись Бариш Бакташ, Яхмур Юксель, Беркай Чинар. Серіал розповість про велике кохання, яке розпочалося із кровної помсти, Ділан Демір, чиї мрії та надії відібрали, і Баран Карабей, якому довелося одружитися, щоб врятувати брата з цього круговороту. Сім'ї Карабей та Демір зазнають великих втрат через кровну помсту. Коли ці дві родини їдуть із Мардіна до Стамбула, в особняк Карабеїв приходять новини, на які вони чекали багато років. Сеїд знаходить винних, але Баран не хоче кровопролиття і, щоб зупинити його, має намір одружитися з дочкою Сеїта, Ділан. Ділан відкладає свої мрії та приймає цей шлюб, щоб люди більше не вмирали. Але цей шлюб як тюрма для них обох. Чи буде цього примусового шлюбу достатньо, щоб покласти край ворожнечі? Чи зможуть закляті вороги Ділан і Баран відкласти у бік те, що сталося? Чи переростуть ці стосунки у кохання? Ви дізнаєтесь, якщо подивитесь цей серіал. Дитинство. Серіал розповість про чотирьох маленьких дівчаток, які, попри свій дитячий вік, вже побачили багато гіркоти та болю. Кожна з них має свою історію. Якось дівчатка потрапляють до притулку будинок надії Алі Каана, якого заснував Махір Бостепе. Він вирішив присвятити своє життя сиротам, допомогти їм знайти сім'ю. На думку Махір, кожна дитина має жити зі своєю родиною, але туга та розчарування, які дівчатка відчувають по відношенню до своїх власних сімей, роблять їх нерозлучними сестрами, коли вони потрапляють у притулок. А коли дівчатка впадають у розпач, їхній піклувальник Айшегюль, яка працює в органах опіки, готова негайно їм допомогти. Серіал «Повага». Ерджумент – симпатичний юнак, який має особливе почуття справедливості. Він завжди дивувався з того, як шахраї без сумніву роблять безчесні вчинки, адже від цього страждають ні в чому не винні люди. Однак така реальність не влаштувала чесного та порядного хлопця. Зрештою, повинен же хтось контролювати безчесних чиновників, а також інших негідників, які проживають у його рідній країні. Несподівано для себе Ерджумент дізнається про деяких молодих людей, які розділяють такі самі погляди, що й він. Виявляється, однодумці давно вже не вірять представникам правоохоронних органів і вважають за краще вирішувати проблеми власними методами. Щоб допомогти новим друзям, вразливий Ерджумент вирішує діяти проти правил. Однак хлопець не врахував того, що закон та самопорядність – різні речі, і якщо хочеш добитися справедливості, хоча б Робиться в рамках загальноприйнятих норм. Незабаром дії головного героя взагалі виходять із-під контролю, а грань між добром і злом стає майже непомітною. Згодом Ерджумент розуміє, що зайшов надто далеко, і час уже пригальмувати. Серіал «Гора серця». В головних ролях знялись Берк Атан і Гюльсюм Алі Ільхан. Головні герої народилися та росли в степу. Багато хто з віком вирішив залишити рідні краї та вирушили туди, де змогли б досягти бажаних цілей і здійснити свої мрії. Історія розгортатиметься навколо тих героїв, які залишилися жити у невеликому поселенні, розташованому серед степових просторів. Молоді люди заробляють на своє життя власними силами. Їм доводиться докладати багато зусиль, але ніхто не боїться жодних перешкод. Завжди і у будь-якій ситуації на першому місці мають стояти сімейні цінності. Іноді головному герою доводиться показувати свій суворий характер, але тільки для того, щоб сини навчилися правильного життя. Серіал «Невірний». В головних ролях знялись Джансу Дере, Джанер Джиндорук. Ася – тридцятирічна щаслива дружина та мати. Вона успішний терапевт. Народилася та виросла в Ізмірі, втратила батьків в автокатастрофі ще в ранньому віці. Дівчина закохалася у Волкана, коли починала свою кар'єру лікаря. І хоча її кар'єра могла бути побудована за кордоном, вона оселилася у рідному місті Волкана та створила свою щасливу родину. Усе навколо неї пов'язано з Волканом. Через самотність у своєму житті вона прийняла все, що належить чоловікові, як своє. Хоча зовні виглядає холодною та егоїстичною, всередині вона має теплу енергію. Якось Ася дізнається, що вся сімейна ідилія – це лише ілюзія. Виявляється, Волкан зраджує їй. В серіалі «Слово честі» в головних ролях знялись Толгахан Саїшман, Суду Гюлер, Хюлія Дарджан. Джихан Адайбелі – це єдиний власник величезного багатства та земель, спадкоємець могутнього роду. Раптом на острів Адайбелі надходить телефонний дзвінок, і все життя Джихана змінюється, коли настає час стримати слово честі, дане людині, який одного разу врятував йому життя. Дзвонить йому Ісра. У дівчини залишилась лише одна надія – це Джихан Адайбелі. Коли Ісра приїжджає в особняк Адайбелі як дружина Джихана, весь устій будинку перевернеться вверх дном. На острові Адайбелі таємниці минулого відкриються лише із приходом Ісри. Що ж, це був останній серіал сьогоднішньої добірки. Дуже дякую, що додивилися до кінця і до швидкої зустрічі з новим відео. Бувай!